Представляю вам універсальний тример вісім нуль від Medica Plus. Він відмінно підійде і для чоловіків, і для жінок. Позбутись зайвого волосся на будь-якій частині тіла, підстригти вашу бороду або зробити окантовку, також підрівняти брови. Все це він може. В кінці ролику ви обов'язково дізнаєтесь, як ви можете отримати знижку в десять відсотків на цей тример, а також бонуси на всі ваші подальші покупки. Погодьтесь, що буває так, що чоловіки хочуть привести до ладу свої брови, але соромляться йти до майстра, кажуть, що це не чоловіча справа. Це питання легко може вирішити тример вісім нуль. Він дозволяє завдяки певній насадці, одній з чотирьох, які йдуть у комплекті, підрівняти і зменшити об'єм ваших бров в домашніх умовах. Не виходячи з дому, ви можете надати своїй зовнішності свіжий вигляд. Чотири насадки йде в комплекті. Одна, як я вже сказав, іде для бров, щоб ви мали можливість їх підрівняти і зменшити об'єм. Є дві сторони для більшого об'єму і для меншого об'єму. Обирайте ту сторону, яка вам більше підходить. Друга насадка, яка йде в комплекті, дозволяє вам підрівняти бороду. Також завдяки неї ви можете зробити окантовку. А чотири напрямні, які йдуть у комплекті на один, два, чотири і шість міліметрів, дозволяють вам не зменшувати довжину, а тільки зменшити об'єм. Вдягайте напрямні і користуйтесь. Третя насадка дозволяє вам позбавитись навіть найменшого волосся і ідеально поголитись. Це стосується не тільки волосся на обличчі, а й всіх інших частин тіла. Четверта насадка дозволяє позбутись волосся в носі і в вухах, але будьте уважні, не вставляйте надто глибоко, щоб себе не травмувати. Коли ви користуєтесь кожною з чотирьох насадок, пам'ятайте, що все треба робити плавними рухами, тоді все буде зроблено ідеально. Змінюються насадки дуже просто. Ви повертаєте насадку проти годинникової стрілки, знімаєте її, вдягаєте наступну насадку і повертаєте в зворотньому напрямку. Отак вона працює. Також тример має цифровий дисплей, на якому показано, скільки відсотків заряду ще залишилось. І коли ви ставите тример на зарядку, там показано, що він заряджається і на скільки відсотків він вже заряджений. Щоб включити тример, натисніть на кнопку протягом трьох секунд. На дисплеї ви побачите зворотній відлік. Так само, щоб відключити, натисніть на кнопку протягом трьох секунд. Коли ви закінчили користуватись тримером, треба очистити леза. Для цього в комплекті йде щіточка. Скористайтесь нею для того, щоб почистити всі чотири насадки. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цей тример, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо цей огляд вам сподобався. Побачимось в наступному огляді.